Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я підготувала для вас нові цікаві завдання. Гадаю, що ви з ними впораєтесь. Ну що, починаємо? Перше завдання. Яку фігуру нагадує малюнок? Ви бачите на смужці овочі та фрукти і картки із зображенням геометричних фігур. Вам потрібно визначити, на які геометричні фігурі, фігури схожі овочі та фрукти. Давайте поміркуємо, на яку геометричну фігуру схожа морква, а кавун, на що схожий огірок, а солодкий перець? А ось і відповідь. Морква схожа на трикутник, кавун на круг, огірок на овал, а солодка перчинка на трапецію. Всі впоралися з завданням? Молодці! Друге завдання. Порахуй колеса. Вам потрібно порахувати, скільки колес має візочок, велосипед, літак та автомобіль і назвати відповідну цифру. Давайте перевіримо, чи всі правильно порахували. У візочка одне колесо, цифра один. У самоката три колеса, цифра три. У літака два колеса, цифра два. І у автомобіля чотири колеса, цифра чотири. Третє завдання. Яку фігуру нагадує малюнок? Це завдання складніше, ніж перше, тому що там у нас були площинні фігури геометричні, а тут об'ємні. Отже, вам треба визначити, на яку фігуру схожа каструля, кубик, будиночок та дзига. Ну що, перевіряємо? Каструля у нас схожа на циліндр, кубик на куб. Будинок – це дві фігури – піраміда та цеглинка. І дзига схожа на конус. Всі впорались, впорались з цим важким завданням. Молодці малята!
Четверте завдання – відшукай за кольором. Ви бачите на смужці кольорові плямки. Потрібно визначити, в якому малюнку є такі ж самі кольори. А ось і відповідь. Білий та коричневий колір є у грибочка, синій, зелений та жовтий у квіточок, червоний та чорний у жучка сонечка, а зелений та жовтий у кукурудзи. П'яте завдання. Скільки черв'ячків у кожному яблучці? Дітки, вам потрібно порахувати, скільки черв'ячків сховалось в кожному яблучці і назвати відповідну цифру. Рахуємо. Перевіряємо. У першому яблучку у нас живе один черв'ячок, цифра один. В другому яблучку два черв'ячка, цифра два. У третьому яблучку аж чотири черв'ячка, цифра чотири. І в четвертому яблучку три черв'ячка, цифра три. Шосте завдання, яке називається «Збери сервіз». Вам потрібно уважно розглянути зображення чайників і чашок і визначити, до якого чайничка яка чашка підходить. Ну що, я гадаю, всі впорались? Дітки, ви молодці! До побачення, до нової зустрічі!